Вітаю всю громаду нашу з святом Покрови, з храмовим святом, Днем захисника України. Відправкою на фронт. Такі в мене було кілька випадків, ну, я їх взяв і оформив віршовані рядки. До речі, з Ірпенем теж вони пов'язані. Дасть проскурку в храмі чуйний пан отець і два слова скаже: «Бережіть себе». На вулиці жінка медальйон простягне, хай охороняє Михаїл Архангел. А на площі хлопчик форму лиш увидів, на весь голос крикне: «Слава Україні!» Ще вірш такий називається «Гаджети війни». Ну, ви ж знаєте, гаджети – це ці пристрої, скажімо так. Повій, вітре, на Вкраїну, та чимдуж війни. Гей, ми вивчим докорінно гаджети війни. Калашмети, покемони, ну, міцніш берись, ось Приват, а ось і моно, насипай, не жмись. Ох і ціни, РПС-ка, каска і броня, допишу в куточку десь там шаблю і коня. Місяць зорі, вітер холод, завершу цей пост, зліва ніч, а справа поле, ми, війна, блокпост. А після того, як я повернувся з фронту, от такий я коротенький вірш написав. Я навіть назви в нього немає, просто так, рефлексія на ті події, які відбуваються. Повернувся живий, дякуй Богу, оглянься, жало пекла стирчить там, де ліс серебрянський. Київ рай поглинав сповна. Що ж, це діло житейське, навпіл лиш серце, правий берег розсік проспект Берестейський. Я не знаю, пане отче, як Богдане, з репертуаром як бути. Тут в мене є такий вірш, він трошки, я не знаю, чи в церкві можна?
Ми все любимо. Ми все любимо.
Да? Тому що він трошки...
Як би там москалів.
Ні, не те, трошки не те, трошки з боку їхньої це все, як вони це все бачать. Я його написав перед Новим роком минулим, 23-м, вірніше перед цим 23-м роком. Він мені дуже подобається,
Все, якщо вам дуже подобається, то ми...
Я зачитаю, так? Да? Називається «Гойда, Новий рік іде на болота». За наказом бункерного розвішуйте ракети-бурульки на ялинку Спаської башти і дронів гірлянди намотайте живіше навколо блаженного і большого театру. Глибинному народу хочеться свята, а незгідних через окопний ряд на Луб'янку. І якщо б Україна не вперлася клята, від МКАДа до Манежа була вже гулянка.
Штовхайте шибениці на лобне місце, шевеліться, шнеля, не зволікайте, хвойди, поки обруч садового кільця ще не тріснув графік підключення Кремля. Роздрукуйте, гойда! І завершуючи такий коротенький цей поетичний. Я взагалі вірші, ну, практично не пишу, і пишу їх дуже мало рідко, може скластися враження, що в мене їх багато, в мене їх зовсім не багато.
Хай буде більше.
Да. Ми ж з вами щодня, от, коли гортаємо чи стрічку, чи зустрічаємося, всі дякують ЗСУ. Да? От читаєш, про подяка нашому ЗСУ. Ну, НГУ дуже рідше дякують я сам, наприклад, НГУ, Національна гвардія України. А ще ми дякуємо протиповітряній обороні нашій, які захищають небо Києва, Київщини і всієї України. І, звісно, охоронцю Києва дякуємо Архангелу Михаїлу. Архангел Михаїл над Києвом летів, крилом черкав Поділ й вершечки ліхтарів. Хрещатика струмок неспішно пролітав, і липки рукавом архангел ледь торкав. Печерськ не оминув, ще й коло над Дніпром, довкіл писав красу освяченим пером, лишав хрести у небі і брами золоті, допоки мав потребу, творив собі, летів. За банями собору він тихо приземливсь, я ж поглядом все вгору злетів, подумав ввись. Дякую.
Дякую. Дякуємо.
Це солодощі для натхнення кращого написання віршів.
Дякую.
А це з першого вірша я так тонкий намек зрозумів, просфорочку.
Дуже вам дякую.
Це вам просфора за здоров'я, богослужбова, хай Господь Бог укріпляє, дає сили для якнайшвидшої перемоги нашої країни.
Дякую. Переможемо обов'язково. Дякую.